Radio U A Chicago.
сорокадвохрічний чоловік був застрелений і отримав серйозні поранення під час руху на Нордсайд у Chicago. Чоловік їхав вісімсотим кварталом північної Орлеан-стріт, проте до неочікувано, до нього неочікувано під'їхав сірий автомобіль з двома підозрюваними чоловіками. За даними поліції, один із підозрюваних вийшов із автомобіля та відкрив вогонь по машині чоловіка. Ну а зараз до Каліфорнії. Там звільнили співробітників кафе, які не пускали єврейку в туалет, повідомляють Нью-Йорк Пост. Скандал розгорівся, коли троє співробітників Фарлей Іст з загородили дівчині прохід і не пускали в туалет. У підсумку їх звільнили, а шоковані побаченим власники закладу вибачалися. З'ясувалося, що дівчина вже раніше була в туалеті закладу і помітила там антисемітські написи. Вона хотіла повернутися, щоб сфотографувати їх. Зрештою, єврейку пропустили, супроводжуючи її саркастичними жестами із лозунгами «Вільна Палестина». А тепер до Нью-Йорку. Там у районі Бронкс частково обвалився семиповерховий житловий будинок, повідомляють в Сі Бі Ес. Про постраждалих не повідомляється. Рятувальники шукають людей, які могли опинитися під завалами. Що стало причиною обвалу, невідомо. Але користувачі соцмереж розповіли, що кут, що зруйнувався, давно був у тріщинах. Це можна побачити навіть на фото Google Maps. Мешканцям, чиї квартири постраждали під обвалу, допоможе Червоний Хрест. В свою чергу, величезний кит викинувся на пляж в Сан-Дієго. ен бі сі повідомляють, мертвого п'ятдесятидвохфутового фінвала смугач оселедцевий викинули на пляж Пасіфік. Рятувальники зробили спробу відбуксирувати морського ссавця назад у воду, однак вона виявилася невдалою. Команда дослідників повідомила, що кит – це молода самка. Немає видимих серйозних пошкоджень на тілі. Вони припускають, що самиця кита могла мати якесь основне захворювання. Фінвала, який є другим за величиною китом на землі, планують відбуксирувати в море і дати затонути. Компанія SpaceX та Космічні сили США здійснять запуск на орбіту важкої ракети-носія Falcon Heavy з багаторазовим безпілотним космічним літаком ікс тридцять сім бі. Спочатку космоплан планували запустити ввечері в неділю десятого грудня, однак місію перенесли на понеділок сьогодні. Запуск передбачається здійснити зі стартового комплексу тридцять дев'ять А космічного центру імені Кеннеді на мисі Канаверал у Флориді о восьмій чотирнадцять пі ем за східним часом. Завдання космічного літака ікс тридцять сім бі тримаються в секреті.
Radio U A Chicago.